Вітання! Сьогодні ми занурюємось у п'ятий розділ матеріалів, який присвячений, ну, такій гарячій темі автоматизації тестування. Часто ж, як думають, автоматизація – це щоб гроші зекономити. Але джерела от пропонують трошки інший погляд. Кажуть, мета – швидкість розробки, розширення можливостей.
Саме так. Це, знаєте, дуже важливий зсув акценту, бо автоматизація – це ж не чарівна паличка, правда? Це інструмент. І він вимагає, ну, стратегії, розуміння контексту. От урок сто чотири про це говорить. А спроба досягти оцих ста відсотків автоматизації, ну, це часто помилкова ціль, як каже урок сто п'ять. Не все треба, та й не все можливо автоматизувати якісно.
Гаразд, давайте тоді це розпакуємо. Отже, перша така велика ідея. Інструмент сам по собі – це ще не стратегія. Урок сто шість. Тобто купити програму – цього мало.
Абсолютно. І більше того, не варто автоматизованому безлад, як каже урок сто сім. Якщо процеси нестабільні, то автоматизація їх не виправить, а тільки, ну, погіршить ситуацію. Спочатку стабільні процеси мають бути. І ще важливо, автоматизоване тестування, воно ж не те саме, що ручне, урок сто вісім.
Ага, тобто воно доповнює.
Так, розширює охоплення, дозволяє робити більше, швидше, от як в уроці сто три. Але людський аналіз, допитливість – це воно не замінить. І цінність тесту, вона ж не тільки в тому, як часто його запускають. Урок сто дев'ять про це нагадує.
І ось тут, мені здається, стає дуже цікаво. Джерела прямо кажуть, що автоматизовані регресійні тести, вони виявляють лише невелику частину нових помилок. Це урок сто десять. Виходить, поки ми там підтримуємо старі тести, можемо пропускати щось важливе, так? Щось, що знайшла б людина. Урок сто одинадцять.
Так, це серйозний ризик. І ще ж проблема поганої автоматизації, її можуть просто не помітити. Урок сто дванадцять. Тести зелені, а помилки є. А оцей підхід Capture Replay, ну, запис відтворення, урок сто тринадцять, каже, що він часто ламається.
Бо інтерфейси міняються. Урок сто п'ятнадцять.
Саме так. Найменша зміна і все. Плюс самі інструменти теж бувають з помилками. Це урок сто чотирнадцять. А ще регресійні тести з часом вмирають, стають неактуальними, якщо їх не оновлювати. Урок сто сімнадцять.
Отже, виходить, до автоматизації треба ставитись як до окремого проекту розробки. Серйозно так.
Абсолютно. Джерело прямо називається процесом розробки програмного забезпечення, урок сто вісімнадцять. А це означає, що значні інвестиції, урок сто дев'ятнадцять. І потрібні навички програмування, тестування, управління проектами, урок сто двадцять. Тому радять починати з пілотних проектів, урок сто двадцять один, щоб перевірити, чи воно взагалі піде.
Зрозуміло. А сам дизайн тестів?
О, дизайн – це ключове. Він має бути таким, щоб тести легко було перевіряти.
Урок сто двадцять три. І на ньому не можна економити, каже урок сто двадцять чотири. І ще важливо – уникати складної логіки в самих скриптах. Урок сто двадцять п'ять. І не створювати бібліотеки коду просто так, щоб уникнути повторень, якщо немає, ну, продуманої архітектури. Урок сто двадцять шість.
А які є підходи до структури? Згадуються Data-Driven та Keyword-Driven.
Так, це популярні методики. Data-driven, ну, керований даними, це коли логіка тесту окремо, а дані окремо. Дозволяє легко проганяти тест з купою різних даних. Урок сто двадцять сім. А keyword-driven, керований ключовими словами, він ніби спрощує написання тестів для тих, хто не дуже програміст. Використовуються такі стандартизовані команди, урок сто двадцять вісім.
Тобто для непрограмістів легше.
Ну, потенційно так. І ще одна дуже-дуже важлива порада з джерел – автоматизувати через A P I, коли це можливо. Урок сто тридцять два. Це надійніше, ніж через графічний інтерфейс.
Чому?
Бо стабільніше. Так, A P I-тести зазвичай стабільніші, швидші і менше залежать від змін в U I.
Добре, давайте підсумуємо тоді цей розділ. Виходить, автоматизація – це потужно, але вимагає стратегії, розуміння обмежень, інвестицій. І це, по суті, розробка.
Точно, ключове слово – контекст. Правильна стратегія залежить від конкретного проєкту, цілей, ресурсів. І це не заміна ручного тестування, а доповнення. Воно розширює можливості, прискорює процес.
І наостанок така думка для роздумів. Якщо автоматизація – це розробка П З, як ми почули в уроці сто вісімнадцять, то як тоді тестувати саму цю автоматизацію?
О, це дуже цікаве питання. Як переконатися, що наші тести надійні, що вони не пропускають помилки тихо, як в уроці сто дванадцять, що вони роблять те, що ми хочемо? Як зробити так, щоб інструмент контролю якості сам не став проблемою? Це вже про метатестування, і це, звісно, окрема велика тема.